Це місто Золочів Львівської області. Ви знаходитесь на території навчального центру Національної гвардії України. Головні завдання навчального центру – це підготовка військовослужбовців рядового сержантського складу для потреб Національної гвардії України.
Зараз військовослужбовці будуть видвигатися на 360, це є кругова оборона, де вони повинні контролювати всю місцевість. Це є елемент, що вже працює вогнева підтримка. Іде сюди, працює міномети, працюють гранатомети, працюють пулемети, і вони підходять до будівлі. Після чого, коли вони будуть заходити в здання, дана вогнева група буде переводити свій вогневий напрямок. Даний елемент відпрацьовує 360. Після чого будуть двієчками з контролем сектору передвигатися в свою безпечну зону. З ними також іде на кожного військовослужбовця, у нас є один інструктор, який їх поправляє і во время заняття підказує, щоб в подальшому не було повторялися цих ошибок. В точці штурм будівлі, а також є зачистка сходів і зачистка кімнати, де двигаються двома групами, групою Альфа і групою Браво.
Четвертий! Година чесно, терористи мінус 10 двохсотих! Наших трьохсотих, двохсотих 0! Наші подальші дії!
Все?
Безпечну зону.
Все, доповіли.
Дане навчання триває з 20 січня 2016 року. Всього воно буде тривати 46 днів. Після цього оцінка і далі будемо дивитися, чи продовжувати і чи завершувати навчання. Раніше в нас один командир взвода 30 чоловік навчає. Зараз фактично за кожним одним навчанням є один інструктор. Величезний акцент робиться на підготовку до бойових дій на Сході. Ви сьогодні бачили, це робота в місті, робота по звільненню заручників, робота по пересіченню місцевості, по лісу. Так що ми акцент робимо іменно на ті функції, які визначені в законі про Національну гвардію України. Бойовий дух у військовослужбовців високий, ніхто не робить ніяких ілюзій, що війна закінчилась. Не треба себе обманювати. Нам необхідно бути в готовності в будь-який момент дати відсіч ворогу.
Колону по одному!